Всім привіт! Ви на каналі Руханка. І сьогодні я підготувала для вас невеличкий сет вправ для сідниць. І почнемо ми в позиції стоячи. Стаємо рівно, ноги на ширині плечей, ніжки зігнуті в колінах, корпус нахилений вперед. Ліву ніжку відводимо назад від себе пряму. І тепер ніжку піднімаємо назад і опускаємо. Ручки тримаємо перед собою, дивимося перед собою. Таз повернутий вперед. Не спішимо, рухаємося повільно та контрольовано.
Just tell me my mind. I'm trying to keep it sober, sober, sober. Oh, simple, simple, simple minds. I guess we'll take it one by one, baby, one by one. Just different, different, different kinds.
На наступний раз, замість того, щоб опускати ніжку на підлогу, відводимо ліву ніжку назад у випад і тепер згинаємо ліву ніжку в коліні, повністю присідаємо у випаді і знову переходимо корпусом вперед, а ніжку піднімаємо назад. І знову ніжку ставимо назад, переходимо у випад, присідаємо, піднімаємося, ніжку знову піднімаємо вгору. Продовжуємо рухатись повільно, знаходимо точку перед собою, в яку можемо дивитися, щоб тримати баланс.
True feelings inside. Give me some time. Oh, oh, we'll bring it in a simple, simple, simple minds. I guess we'll take it one by
І зробимо ще один останній раз.
Just different, different, different kinds.
Молодці! Тепер міняємо ніжку, робимо те ж саме, але на праву ніжку. Корпус нахилений вперед, ніжки зігнуті в колінах, права ніжка пряма. Відводимо назад і ніжку піднімаємо та опускаємо. Піднімаємо настільки високо, наскільки нам комфортно. І на наступний раз переходимо у випад. Присідаємо, знову переходимо вперед, ніжку піднімаємо. Продовжуємо рухатись повільно та контрольовано.
Sugar and spice, give you everything that's nice. Turn around and tell me what I'm missing.
Now. 아주 멋쟁이 넌 하루 종일 세상 혼자 사는 듯이 그래.
І останній раз.
날 더 미치게 만들어.
Молодці, супер. Тепер переходимо на килимок, переходимо в позицію на колінах та руках. Таз опустимо на стопи, ручками потягнемося вперед. Невеличкий відпочинок. Коліна розведемо в сторони. Зробимо глибокий вдих та видих.
What you want from me, baby, what you want now? Uh, sugar and spice.
І після цього повільно переходимо в позицію на колінах та руках. Тепер ліву ніжку зігнуту в коліні будемо піднімати назад і опускати. Спинка пряма, дивимося перед собою. Рухається лише ніжка.
몰랐었어 널 만난 처음에. Oh, I'll make you mine. Sugar and spice, give you everything that's nice. Come on, sugar and spice.
На наступний раз, як піднімаємо ніжку, залишаємо і робимо ривочки вгору невеличкі. Тягнемо ніжку вище і вище. І молодці, тепер ніжку випрямляємо і носочком торкаємося одного куточка килимка, а потім іншого малюємо веселку.
Sugar and spice, give you everything that's nice. Turn around and tell me what I missed you now.
Молодці, повертаємо ніжку назад і тепер ліву ніжку зігнуту в коліні піднімаємо в ліву сторону і опускаємо. Продовжуємо. Ніжку на секунду затримуємо вгорі.
밤이 오면 항상 turn the lights out.
Тепер праву ручку ставимо на лікоть і ніжку знову піднімаємо в сторону, потім випрямляємо по діагоналі назад і знову згинаємо і опускаємо. Продовжуємо рухатися.
Baby, come and show me. Take my heart. I never thought I could love this hard. Oh, I can't get enough. Mm, you got me feeling like, you got me singing like, I love it when you do it like that. When you walk out wearing nothing but, I love it when we do it like.
Усе на цю ніжку закінчили, тепер переходимо на іншу ніжку, на праву. Праву ніжку зігнуту в коліні будемо піднімати назад і опускати.
And on and on, yeah, yeah.
되면 잠깐 come on outside. Tell me when you want it. Baby, you don't need to know my whereabouts. I don't get too lonely, yeah. We don't need to keep it forward. Look at me, just
Залишаємо ніжку вгорі і робимо наші ривочки. Вгору та вгору.
me, yeah. My heart, I never thought.
Тепер ніжку випрямляємо і тягнемося до лівого куточка килимка, а потім правого. Малюємо веселку. Спинка пряма, рухається лише ніжка.
I love it when we do it like that. You know that I'm right there, want you to. You make it look so easy like that. Then you try out my attention like just thinking how you make me go on and on and on and on. Yeah, yeah. I love it when you do it.
Молодці, повертаємо ніжку назад і тепер будемо піднімати її в сторону. Затримуємося на секунду вгорі, перед тим, як опускати.
My attention like just thinking how you make me go on and on and on and on, yeah, yeah.
І тепер ліву ручку ставимо на лікоть і праву ніжку піднімаємо зігнуту в коліні в сторону, випрямляємо по діагоналі назад, згинаємо знову і опускаємо.
Let's take this show on the road. Ish, different day, I be bored out my mind. Hometown, love my place, but while I'm in my prime, gotta go, get away, hop a train, cop a flight and ride. Tonight I gotta break free. My job blows, boss be working my nerves. Clocked out at four, phones on do not disturb.
Молодці, ось ви і закінчили ваш сет вправ на сідниці. Ручками потягнемося вперед, таз опускаємо на стопи, розслабляємо усе тіло. Ми це заслужили. Повільно піднімаємося, перейдемо в позицію сидячи, ноги схрещені. Зробимо глибокий вдих разом. Дякую вам за те, що провели цей час зі мною.
Be more. Houston, Atlanta, Tokyo, Brazil.